Доброго дня! Перед вами комбінований нівелір професійний Bosch G C L два п'ятнадцять. Чим він відрізняється? По-перше, дальність у нього п'ятнадцять метрів, похибка складає нуль цілих два міліметра на метр. Це дуже гарний показник. Це є дві комплектації. Одна комплектація з кейсом, інша без кейсу з ось таким чехлом. Що входить в комплектацію? В комплектацію входить сам нівелір, батарейки, отражатель і ось такий в ер ем один, ну, скажімо так, підставочка. Можна його, як, подивіться, як він гарно пристає. Оп, аж і назад його дуже тяжко відірвати. На магнітики. На любому рівні можна прибити на стіну, на шуруповерт повісити. Так, давайте, як він сюди ставиться? Ставиться дуже просто і зручно. Ні-ні-ні. Ось так. Оп. Зафіксувався і стоїть. Так, тут є три положення. Перше положення — маятник зафіксований. Друге, маятник стоїть в положенні, в якому можна його нахиляти. І третє положення, в основному, яке маятник перестає працювати при нахилі. Так, чому він комбінований? Крім того, що він б'є хрест, у нього ще вверх, бачите, вон горить цяточка. І вниз. Так само він е, б'є точки вверх і вниз. Тут можна декілька режимів, режимів вибирати, які ви захочете. Можна горизонт, можна просто вертикально, можна і то, і то, можна просто точки. Тобто досить все зручно і зрозуміло. Дуже гарна техніка. Рекомендую. Так, виключаємо. Обов'язково треба пам'ятати, що перевозка, переноска його обов'язково в виключеному, щоб маятник був зафіксований. Інакше маятник може вийти з ладу. Всього найкращого, Бош найкращий.